Щонайменше п'ятеро осіб загинуло та близько 30 отримали поранення у результаті вибуху в автобусі у російському місті Волгоград. За попередніми даними Слідчого комітету Російської Федерації, акт терориста-самогубця здійснила уродженка Дагестану 30-річна Наїда Ахіялова. Це сталося всього через тиждень після заворушень на релігійному та національному ґрунті в російській столиці. Про нові виклики, які створює зростання мусульманського населення в Москві, розповідає наш російський кореспондент Джеймс Брук. З його репортажем ознайомить Вероніка Круглашова.
Нині у Москві проживає близько 2 мільйонів мусульман, більше аніж в будь-якому іншому європейському місті. В день свята Курбан-Байрам десятки тисяч мусульман розгорнули свої молитовні килимки на московських вулицях. Минулого року їм довелося молитися під відкритим небом. Московська соборна мечеть перебуває наразі на реконструкції. Ця мечеть тільки одна із чотирьох у Москві. Абдул Барі Султанов – російський мусульманин із Татарстану. Він хотів би, щоб в Москві було більше мечетей.
Нужны мечети в каждом микрорайоне.
Звісно, мечеті необхідні. Мечеті потрібні у кожному мікрорайоні, так само, як мусульманські школи, імами, щоб люди могли морально підготуватись до зустрічі з Богом.
У той час, як Російська православна церква будує 200 нових храмів у Москві, проекти нових мечетей не отримують дозволу на будівництво. Російський активіст-мусульманин Гейдар Джемал переконаний, що Кремль свідомо блокує будівництво нових мечетей у столиці Росії.
They understand the politics of suppression, great suppression.
Вони ведуть політику прямого утискання.
And they don't understand that this will create the problems for themselves much.
Вони не розуміють, що тим самим створюють собі проблеми значно серйозніші, аніж ті, з якими намагаються дати собі раду зараз.
Мер Москви Сергій Собянін заявляє, що нових мечетей у Москві не будуватиметься. Він говорить, що мусульмани, які моляться на свята на вулицях, це здебільшого заробітчани з Центральної Азії, які рано чи пізно повернуться додому. У нещодавньому інтерв'ю радіостанції «Эхо Москви» Сергій Собянін заявив, що тільки 10% серед них є постійними жителями Москви, а будувати мечеті для кожного тимчасового мешканця, на його думку, є занадто. Собянін, який у вересні за сприяння Кремля виграв мерські вибори, добре знає, яке негативне ставлення до мусульман мають багато його виборців. У неділю слов'янські жителі спального району Бірюльово вчинили безчинство проти представників Центральної Азії та Кавказу. Акція пройшла під гаслом «Росія вперед». Поштовхом до таких дій стало убивство російського юнака, підозрюваний у вбивстві Орхам Зейналов, виходець із Азербайджану. Аналітики називають антиіммігрантські мітинги в Бірюльово звичайнісінькими погромами. Після нього поліція арештувала не мародерів, які розтрощили торговий центр та овочебазу, а 2000 мігрантів. Політики закликають заборонити продаж квартир іноземцям та ввести візові обмеження для мігрантів із мусульманських країн, колишніх республік СРСР.
Після розпаду Радянського Союзу Ізольда Кукушкіна переїхала до Москви із України. У день свята Курбан-Байрам вона спостерігала, як сотні мусульман ішли у соборну мечеть повз православну церкву. Вона каже, що хвилюється за майбутнє Москви, яка може стати ворожою до християн.
Будет мусульманским, вот это я боюсь, поверьте вы мне.
Стане мусульманською, ось цього я боюсь. Повірте, я люблю їх, але Москва повинна залишатися слов'янською. Потрібно знайти якийсь баланс. Притік мігрантів погано впливає на наше життя.
За даними ООН, Росія займає зараз друге місце після США за об'ємом імміграційних потоків. Понад половина росіян зізнаються, що неприязно ставляться до приїжджих і найгіршої думки вони про емігрантів з Кавказу та Середньої Азії. Вероніка Круглашова-Вельч, Голос Америки.